Друзі, вітаю! Порушення ізоляції електричної схеми або наявність у приміщенні старої проводки спричиняють можливість загорання або загрозу травмування через удар електричним струмом. Захистить від небезпечних ситуацій пристрій захисного відключення або ПЗВ. Але вибір їх може стати нетривіальною задачею, тому давайте розберемося в цьому питанні. Номінальний струм відключення. Номінальний струм розраховується згідно з потужністю кінцевих споживачів і має бути вищим на рівень. З огляду на те, що величина небезпечного струму для людини починається від 30 мА, для захисту людей рекомендується зупинити вибір на ПЗВ 10 мА або 30 мА. Для приміщень з підвищеною вологістю, де встановлена пральна або посудомийна машина, тепла підлога, електроплита, душова розетки або світло на лоджії на балконі та виділено окрему лінію, достатньо пристрою захисного відключення 10 мА. Якщо лінія спільна – 30 мА. Зразками 30 мА оснащуються стандартні групові лінії розеток або освітлення. ПЗВ з номінальним струмом вище за 30 мА, наприклад 100-300 мА і вище, встановлюються на великій протяжності на ввідних щитках. Вони захищають приміщення від виникнення пожежі в разі несправності проводки, але не підходять для захисту людини. Класифікація ПЗВ. У кожній інструкції з використання побутових електронних приладів є анотація із зазначенням необхідного рівня захисту ПЗВ. ПЗВ типу А реагує на витік змінного і постійного пульсуючого струму, наприклад, у разі пошкодження вторинної комутації та виходу струму на металевий корпус. Підходить для захисту комп'ютерів, мікрохвильової печі, телевізора, пральної машини тощо. Моделі типу А надчутливі, коштують дорожче за зразки типу AC. Пристрій захисного відключення типу AC реагує на змінні витоки, наприклад, у разі порушення ізоляції побутового приладу і потрапляння фази на корпус. ПЗВ типу Б застосовується на великих промислових об'єктах, а для побутового застосування не рекомендується. За типом затримки відключення моделі поділяються на три види. Без затримки часу – це перший ступінь захисту, підходять для захисту людини і майна. Селективні тип S або другий ступінь захисту захищають від пожеж, затримка спрацювання від 0,2 до 0,5 секунди. Тип G – це аналог типу S, відмінність у більшому часі спрацювання від 0,6 до 0,8 секунди. За технологічним виконанням розрізняють два види ПЗВ. Електромеханічні характеризуються надійністю і підвищеною ціною. В основі простої і надійної конструкції трансформатори і реле з постійним магнітом. Вони гарантують спрацювання вимикача незалежно від якості та рівня напруги мережі, оскільки працюють незалежно. Електронні коштують дешевше, ніж електромеханічні. В основі конструкції механізм автоматичних вимикачів. Працюють від мережі, тому їхня працездатність безпосередньо залежить від якості самої електричної мережі.
І ще кілька практичних порад. Для гарантування безпеки рекомендується встановлення по одному пристрою захисного вимкнення на ванну кімнату, розеткову та освітлювальну лінії. Наприклад, якщо у вас 1-кімнатна квартира – мінімум один. Якщо 4-кімнатна, тобто мінімум 15 груп розеток, освітлення, електроплита, бойлер, тоді 8 пристроїв для захисту людини і один на ввідний щиток зі струмом витоку 300 мА. Перевіряти ПЗВ потрібно не рідше одного разу на місяць. Для цього вимкніть усі побутові прилади та натисніть кнопку «Тест».